Уряд Японії вперше в цьому році пішов у відставку. Таке прохання в п'ятницю міністри подали своєму главі, прем'єру Ісіхіко Ноді. Проте це не означає, що японський уряд повністю оновиться. Хоча заяву й написали всі члени кабінету, більшість з них у своїх кріслах залишаться. По-справжньому покинуть місця всього п'ять міністрів, решта дванадцять членів уряду свої посади збережуть. Нода, зокрема, вибрав нового віце-прем'єра, який відповідає за соціальну безпеку і податкову реформу. Тепер це буде Кацуя Окада.
社会保障税一体改革という 大テーマを控えて、まあ、それに向けての
Думаю, основним мотивом нових призначень стала спроба прем'єра зміцнити уряд, щоб він зміг ефективно завершити соціальну і податкову реформи.
今の岡田副総理 ということも狙いがあったんだろうと思いますが、あの。
Проте одним з каталізаторів зміни осіб у японському уряді став оголошений в грудні Верховною палатою парламенту вотум недовіри міністру оборони Ясуо Ітікава та міністру у справах споживачів Кензі Ямаока за невідповідність займаним посадам. Це рішення Верхньої палати, де більшість належить опозиції, не має юридичної сили, але таким чином вони дали зрозуміти, непровладні партії цілком можуть бойкотувати голосування в парламенті по бюджету. Тепер новий склад уряду має пройти церемонію затвердження імператором Японії Акіхіто.